Центральні коридори замку Вульфенштайн, 17 березня, 16 година.
Was ist los? Де всі? Де охорона замку?
Справа в тому, що майор подвоїв охорону розкопу. Знову.
О, шайсе. Ви бачили майора? Він виглядає нездорово.
Я знаю. Згідно з Отто, він і фрау фон Булоу не зійшлися у питанні безпеки. Я вважаю, це добре струсонуло його.
Це можна зрозуміти. Вона ніколи ні з чим не погоджується.
Ну що ж, побачимось пізніше. Мені потрібно почистити мій шмайсер. Якщо чесно, мені взагалі складно уявити людину, яка була б в хороших відносинах з Хельгою. Навіть трохи співчуваю майору Юргену. Охороняв собі спокійно замок для Гіммлера разом зі взводом солдат. Аж тут з'явилась ця окультна біда. Ну нічого, я потім за допомогою кулі закінчу його страждання. Власне, як тільки що заспокоїв всіх трьох лайнюків. Ну, звичайно, вони підняли тривогу. Хоча коли це мене зупиняло? Боже, та цей замок буквально нашпигований секретами. О, нарешті прибігли. От хоч вбийте мене. Не буквально, звичайно. Але навіщо вони ставлять собі на столі гарячу їжу, якщо потім її ніхто не їсть? Я не зустрічав тут ще ні одного нації, який би за обидві щоки уплітав те, що йому принесли на тарілці. Я би міг подумати, що тут просто повар огидно готує. Але ні, мені ж смачно. Навіть відчувається якийсь лікувальний ефект. Ха! Влучно його поцілив. Я так розумію, він тут залишився, щоб охороняти аптечки. Що ж, це доволі мудре рішення. Ух, прямо в сантиметрі пролетіло. Так, солдата на балкончику краще зняти точним пострілом з гвинтівки. Отже ж точна зараза. О, ще один. А ось і аптечки знадобились, які я бачив в попередній кімнаті.
Ну що ж, так значно легше. Щось поки більше ніяких перешкод не видно. Ух, любите ж ви перед самим носом вистрибувати. Да скільки вас ще ховається на цих сходинках? Чую кроки, ще хтось біжить. Просто неперевершено. І дійсно, як у такому великому замку і без собак. До речі, мені от цікаво, а Хельга фон Булоу ще десь тут, на території замку? Чи все ж таки вона пішла на розкоп? Все ж таки потрібно бути уважнішим на території цього замку, бо може вона десь і тут. Якщо вона мені попадеться, точно три шкури здеру. Стоп, здається, постріл тільки що був знизу, зліва. А, ось ти де. Так, пара точних попадань і готово. Новий коридор замку. Новий коридор, нова група німецького патруля. Інколи мені починає здаватись, що я ніколи не виберусь з цього замку Вульфенштайн, бо він схожий на якийсь нескінченний лабіринт, де, окрім жорстоких націй, немає нічого. На душі так гидко, але я повинен триматись бадьоро. Зараз сум нічого не дасть. Потрібно пробиратися далі, як би складно не було. Зараз мені потрібно знайти затишне містечко, щоб ще раз перечитати супроводжуючи до місії документи. Добре, що вони були у моїх потайних карманах, а не у Френка.
Так, власне, казарму обчистили настільки, наскільки змогли. О, ну нарешті я її знайшов. І знову повторюсь, благодатна тиша. Так, цим рубільником я, скоріш за все, відчинив ворота, щоб пройти далі. Це добре. А от від радіоапаратури я краще позбудусь. О, а це що?
Для оберфюрера СС Блаватської від Оберст фон Булоу. Закінчили попередній огляд місця розкопок. Є серйозні докази, які говорять про поховання чорного лицаря. Вимагаю негайного спрямування команди екстракції. Чекатиму ваших наказів, перш ніж просуватися далі. З повагою, Хельга фон Булоу, паранормальний відділ СС.
Ну і як, власне, на це реагувати? Я навіть дупля не відбиваю, що взагалі за чорний лицар такий. Ну, це по-любому щось нехороше. Якщо пригадати, що було в Африці. Боже, невже мені знову доведеться зіштовхнутися з цією мерзотою? Ех, як би там не було, можна точно стверджувати поки що дві річі. Раз це лист від Хельги, значить вона десь недалеко, і я на вірному шляху. По-друге, тепер серед фігурантів з'явилась якась Блаватська. Щось не дуже схоже на німецьке прізвище. Потрібно буде дослідити це питання більш детальніше. Також тепер точно зрозуміло, що їх розкопки – це, по великому рахунку, розкрадання якоїсь давньої могили.
Was ist los?
Однак, що ще за команда екстракції? Взагалі не знаю, що означає це слово. Але, враховуючи, що це паранормальний відділ СС, можливо, вони хочуть оживити те, що поховано в тій давній могилі. Ну, цього точно не можна допустити. Хто знає, що за мерзота там знаходиться, де й знати, чесно кажучи, бажання ніякого немає. Боже, да з такими круговими дверима тут пробіжкою можна займатись. О, нічого не підозрюючий нацист. Поправка, вже мертвий нацист.
Понабігали, що та сарана. Так, і куди далі? Справа двері, наліво прохід. Піду наліво. Хоч тут це можна зробити. Що? Невже я так голосно тупотів? Ого, схоже, це був майор. Ну, якщо судити по личку. Так, не думав, що вони так швидко знову піднімуть тривогу. Ух, ну все, наче основний склад охорони покладений. І все ж таки не дає мені покою, що за тими дверима. Ха, винний погреб. Да тут вина на цілу військову частину вистачить. Не будь я зараз на завданні, один-два бокали можна було б пропустити. Власне, Френка провести в останню путь. А вино то французьке, гарний вибір. А це ще що за дивна цегла? Таємничий прохід. Ну, звичайно. Який винний погреб у замку без таємничого проходу? Нічого собі, за скляною вітриною. Це, напевно, якесь особливе вино. Що? Да невже? Серйозно? Чорт забирай! Латур 1938 року? Да він же через свою рідкість і бренд коштує як цілий танк. От я на цілісіньких 100% впевнений, що це Гіммлер для себе сховав. Ну, що можу сказати з цього приводу? Обікрасти Гіммлера — це нам завжди в радість. Хоч фізично не дістану, хоча б психологічно поглумлюся. Сподіваюсь, хіба що у мене це вино ніхто не забере. Все ж таки бойовий трофей, як не як.
Вбийте американця.
О, їх тут щось забагато.
Ворушіться, ідіоти! Schneller, schneller!
Цікаво. А це хто там такий горластий?
Ну, хто б там не горвав, скоріш за все, йому теж припало. І добре. Так от, повертаючись до питання з Гіммлером і вином, то я б, напевне, залишився в цьому замку тільки заради того, щоб побачити його рожу в моменті, коли він помітить, що його улюбленої пляшечки немає. О, ще документ.
Для майора Юргена від секретаря Гієрега. Я вимагаю вас звернути увагу на наказ 197 рейхсмаршала, в якому йдеться про те, що всі коштовності, артефакти та будь-які цінні знахідки, зроблені під час війни, повинні направлятися міністру внутрішніх справ рейхсмаршалу Гєрінгу для подальшого розподілу. Пам'ятайте, будь-яке порушення цього наказу розцінюється як серйозний злочин. Секретар Гєрег, спеціальний асистент рейхсмаршала, Міністерство внутрішніх справ.
Щось цьому Юргену не позаздриш. З одного боку Хельга дістає, з другого Берлін наїжджає. На мою думку, це яскравий приклад того, що навіть якщо в тебе є погони, це ще не означає, що тобі солодко живеться. А тут ще й я напав на ввірений йому замок. Коротше, Юрген явно народився не під тією зіркою. О, наглядний приклад того, що можна зробити прохід самотужки, якщо його ніде немає. Так, а це щось новеньке. Не тільки слитки, а ще й золотий шолом. Я так розумію, його знайшли на розкопках. Цікаво, що далі наці збираються робити з цим золотом? Напевне, переплавлять, а потім спробують сторгуватися з дружніми до них країнами. Хоча не думаю, що таких багато знайдеться у теперішніх то часових реаліях. Ну, може, Японія погодиться, не знаю. А може, у них є ще якісь таємничі канали зв'язку, типу Чорного ринку. О, новий патруль прибув. Це, напевне, з сусідньої секції замку. Так, гаряча страва і документи. Навіть не знаю, що цікавіше. А ні, знаю. Цікавіше зламати цей портрет. Так, зараз ознайомимось. Для секретаря Гієрега від майора Юргена. Я повністю слідую наказу рейхсмаршала 197, але я припускаю, що деяка розсіяність змусить вас нагадати мені про нього.
Ми завжди діяли у повній відповідності до закону, і будь-які предмети, що не мають відношення до проєкту, прямували до офісу Рейхсмаршала. Дозвольте мені запевнити вас, що нема чого приховувати від вас і що тут не відбувається ніяких розкрадань. З повагою, майор Вільгельм Юрген, командир охорони замок Вульфенштайн. Не відбувається ніяких розкрадань, так? І тут Бласковіц почав пригадувати всі ті рази, де він знаходив золото, причому у самих дивних і незвичайних місцях замку. Ех, Юрген, Юрген, фуражка ти вусата. Розкрадань немає. Ага. <laughs> Звичайно. Ви тут просто випадково вішаєте картини прямо на тих місцях, де знаходяться свитки з золотом. І шолом золотий у вас просто так на складі з боєприпасами завалявся. То майор, скоріш за все, захотів собі і своїм поплічникам гарну пенсію організувати. Так, але про нього пізніше. Щось я чую дуже багато німецьких голосів. Так, швидко, за стаціонарний кулемет. Фух, чесно кажучи, мені здавалося, що їх там більше буде. От дідько, а ти звідки виліз? Фух, ну наче все. Однак в дуже підходящому місці цей кулемет стояв. Прямо як на замовлення. Так, продовжуючи власне розмову про Юргена, чув я від своїх побратимів, що нацисти вважають себе найкращими і що саме в їх армії найкраща дисципліна. Але щось по цим документам і реальності інформація якось не підтверджується. Теж є розкрадання, золото он ховають в самих незвичайних місцях. О, хліб! Я якраз трошки зголоднів. Дарма вони так пижаться про свою винятковість. Однак листи офіцерів один одному – то взагалі окрема пісня. Я прямо через слова відчуваю, як вони з останніх сил намагаються бути ввічливими, однак так і хочуть один одного послати куди подалі. Ну що ж, то їх діло, а тут мені робити нема чого, тож доведеться повертатись назад.
А ви ще звідки прийшли? Вас тут не було. До речі, трохи шкода Юргена. Це ж я його в цьому залі наче пристрелив, так? Отак збирав, збирав на пенсію, а вона таки не наступила. Хоча сам винний, нічого було мене на шляху ставати. І знову на вулиці ціла купа народу. Звідки вони тільки беруться? Так, ще одного завалили. Чудово. Чорт забирай, це ж снайпер. Так, наче готовий. Біс його справа. О, нарешті ворота відчинені. Значить, можна рухатись далі. Ой, щось не подобається мені цей дворик. Власне, як виявляється, не дарма. Фух, здається, я переходжу в іншу частину замку. Фух, наче тут тихо. Можна трохи перепочити. Чесно кажучи, я дещо втомився. Руки все ще ломить, напруга не спадає. Сам думаю, скільки я ще буду бродити по коридорам цього замку. Трохи потерши стомлені очі, я перевів свій погляд у вікно. Там практично все було білосніжним, наче новенький аркуш паперу. Є у цих засніжених горах, що оточують замок Вольфенштайн, певна привабливість. Такі вони величні, непокорні, хоча разом з тим такі самотні. Прямо як я.
Хоча у мене ж ще є шанс, так? Дитинство моє не було легким, але ж хоча б середні роки і зрілість я ще можу провести як треба. Достойно, для себе. Чомусь пригадалось, що я тоді відповів Френку на його питання.
Що ти думаєш робити після нашої перемоги?
Ну, я, напевне, нарешті заживу нормальним життям. Знаєш, дитинство і юність мої пройшли не так вже й добре через батька. Але, чесно кажучи, не хочеться ворушити це минуле. Тож, я толком і не жив нормально. Тут ще й війна ця триклята. Що ж, сподіваюсь, що хоч після неї мені вдасться нормально пожити. Напевне, знайду дівчину, знайду якусь спокійну роботу. Але, чесно кажучи, я ще не задумувався над тим, чим же я хочу займатися. Френк десь секунд 10 мовчав, потупивши погляд на багаття. Язики полум'я енергічно танцювали під тріск деревини. Агент один чудово розумів, що в дитинстві можна отримати такі травми, які довго не заживають. Можливо, навіть до кінця життя. Але розуміючи, що мовчати в даній ситуації не варіант, він, перевівши дух, сказав.
Знаєш, Біджей, як би там не було у минулому, по-справжньому важливі є тільки дві речі – твоє теперішнє і твоє майбутнє. Можливо, ми зараз і не у кращому положенні, але подивись на себе. Ти, Бласковіц, гроза нацистів, один з кращих агентів УСО. Тож я думаю, що багато в чому завдяки тобі ця війна закінчиться. Причому на нашу користь. І ось тоді, саме тоді ти зможеш будувати своє світле майбутнє. Головне, не зациклюйся на минулому. Та й які твої роки? У тебе все ще попереду. Ти обов'язково будеш щасливим. Ти зобов'язаний бути щасливим. <laughs> Пробач старого, коли справа доходить до підтримки, я в цьому такий же безкорисний, як мертвий фріц у якості стукача. <laughs>
Біджей, щиро посміхнувшись, хлопнув побратима по плечу і сказав: «Знаєш, ти маєш рацію. Все ж таки зосереджусь на завданнях, а в переривах між ними буду думати про своє майбутнє. Цікаво, яким же воно буде? Майбутнє без війни».
Так, щось я обрав не дуже підходяще місце для спогадів. Краще, поки нікого немає, ознайомлюсь з документами по моєму завданню. Добре, що вони знаходились саме у мене в потайному кармані, а не у Френка. Тож нацистам невідомі причини нашого візиту. Прикази наступні. Проникніть в замок Вольфенштайн і розслідуйте підвищену активність паранормального відділу СС. Зберіть всю інформацію, яку знайдете, щодо вище вказаного відділу СС і їх діяльності в цьому районі. Кеслер, ваш зв'язковий, є членом німецької групи опору під назвою Коло Крейзау. Йому вдалося частково проникнути в тимчасову штаб-квартиру паранормального відділу СС і отримати цінну інформацію, що стосується його діяльності. Зустріньтеся з Кеслером в селі біля місця проведення археологічних розкопок, він надасть додаткову інформацію щодо вашого завдання. Пам'ятайте, якщо ви або агент 1 будете захоплені, спробуйте втекти за всяку ціну. Наказ номер 71 залишається в дії. Якщо вас схоплять і буде істотна ймовірність того, що ви зможете видати інформацію щодо вашого завдання або ОСА, покінчіть з собою, прийнявши таблетку ціаніду. Як зазвичай, якщо вас буде викрито, ОСА відречеться від того, що знає про вас і ваше завдання. Так, схоже, щоб дістатися до села, мені потрібно спуститися з замку по фунікульору. Щоб його дістатися, потрібно пройти через офіцерський блок. А там у мене теж є своє завдання. Згідно з даними розвідки, у цю частину замку Вольфенштайн везли велику кількість високоякісних меблів, обмундирування та припасів. Також в одному з вантажних автомобілів було обладнання для облаштування радіоприймального пункту. Необхідно, не піднімаючи шуму, дослідити офіцерський блок та ліквідувати весь командний склад, що там базується, а також знайти радіоприймальну станцію і викрасти звідти важливі радіограми, якщо там такі є. Якщо німці піднімуть тривогу, потрібно якомога швидше ліквідувати радистів, щоб вони не встигли передати радіосигнал про напад. Офіцери, яких потрібно ліквідувати: Отто Велбург, Міллер Крафт, Стефан Кром, Віктор фон Бага. Похлопавши себе по щоках, Басковіц сказав: «Так, роботи ще не початий край, тож не час прохолоджуватись. Пішли далі».